Забрати і запрягти в якісь кримінальні там і так далі небезпеки, це начебто непогано. І батьки спокійно до цього ставляться, в той час як насправді ризики дуже великі. Виходить, що за тиждень у нас діти сімнадцять годин в середньому витрачають на телевізор. сімнадцять годин в тиждень. Скільки у нас робочий тиждень взагалі, який на зарплату? сорок, да? То вже майже на півставки вони працюють з телевізором. Значить, оце узагальнення ризиків, як їх розуміють батьки. Подивіться, будь ласка. Ну, ми виділили три групи якби, цих ризиків. Надмірна вразливість, коли діти лякаються, коли те, що вони побачили, стоїть у них перед очима, коли вони не можуть відволіктися, весь час думають і думають про це. Да? Це надмірна вразливість. Це моральний розвиток, насправді затримка морального розвитку, особливо в сфері демонстрованих телебаченням форм насильства. Мова йде не тільки про е, фізичне насильство, коли там стукнутись, це смішно, значить, підножку поставити там і так далі. Да? Тобто таке фізичне, фізичне насильство. Голову відрубати, вона там покотилася, значить, руки, ноги повідривати <laughs> і так далі. Але за, в іграх це теж присутнє, в тих комп'ютерних іграх, які грають діти вже в цьому віці. Вони між собою розмовляють, ти перейшов на наступний рівень? Ні, не перейшов. А чого? Ніяк бабушку пройти не можеш, да? Та ні, я їй і гроші пропонував, і те там, і те. Та її вбити просто треба. Вбиваєш і переходиш на наступний рівень. Дуже легко, дуже просто все вирішується. <laughs> Отакі от ігри. Тому, ну, зрозуміло, що зростає якби толерантність, так, вірніше, нормується насильство. Тобто насильство – це якби повсякденна норма. І нічого страшного, всі вбивають, і, і ми будемо вбивати. Що ж тут такого, да? Ну, звичайно, до вбивства діло не доходить, але такі жахливі випадки, як, наприклад, хлопчик шести років своїй сестрі чотирирічній руки гвіздком прибив до столу, тому що показував, як в грі це відбувається, а вона ні, розказував, вона ніяк зрозуміти не могла. Він психанув і взяв те саме, пішов за молотком, і гвіздком сусіди збіглися, гвалт, ну, зрозуміло, що дитина плаче, і психолог потім розмовляє з цим хлопчиком і каже, ну вона ж плакала. Ну так що, в ігрі теж всі плачуть, але їм не боляче. Розумієте, це викривлення, воно відбувається, і батьки відмічають це.